Для того, щоб додати ресурс веб-посилання, потрібно спочатку натиснути кнопку «Редагувати». Далі в потрібній темі або модулі потрібно обрати послугу «Додати вид діяльності або ресурс». В цьому вікні ми обираємо ресурс веб-посилання. Я буду додавати посилання на сайт університету. Обов'язково потрібно вказати назву посилання, опис посилання. За необхідності опис можна показувати на сторінці курсу. Далі потрібно додати адресу сайту. Для цього ми переходимо на сайт університету, копіюємо адресу та вставляємо це поле. Далі можна налаштувати параметри відображення посилання. Посилання може бути вбудоване в сторінку курсу, відкриватися у вікні при натисканні або відкриватися у додатковому вікні. Режим автоматично означає, що система буде сама обирати найбільш зручний режим відображення сторінки. Я обираю «Відкрити». Також ми можемо зазначити за необхідності ширину та висоту додаткового вікна у пікселях. Можна налаштувати параметри. Зараз це не потрібно робити. Та налаштувати доступність студентам, показати або сховати. Та натискаємо «Зберегти». Так виглядає наше посилання.